Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу запросити вас і подивитись разом, як почувається полуниця, яку ми висадили цієї осені. Після посадки ми її вкрили агротканиною з спанбондом. Зараз випав сніг і саме цікаво буде подивитись, що ж там відбувається під цим укриттям. Пішли? Але спочатку хочу запросити вас в нашу теплицю і покажу, як почувається ґрунт в теплиці. Теплиця без опалення, ми поки тут нічого не вирощуємо. Температура повітря на вулиці знизилась до мінус 8 градусів. Друзі, бачите, конденсат вже замерз, ґрунт в теплиці, ну, майже замерз. Звісно, що полікарбонат він тримає температуру там, де, ну, за межами теплиці, там взагалі вже все промерзло і так лопаточкою там не покопаєш. Тому, звісно, деякі рослини на зиму люди заносять саме в теплиці. Даже теплиці без опалення, вони мають підвищену температуру повітря. Пішли подивимось, бачите, скільки снігу у нас нападало цієї зими. Ми, до речі, першу зиму проводимо на Київщині, тому трішки так ну, не знали, як тут зі снігом. Саме тому ми і накрили додатково ще полуницю спанбондом. І ще хочу звернути вашу увагу, друзі, ми ось наші грядки високі, і проміж грядками, для того, щоб не було бруду, щоб не росли сорняки, ми вкривали агротканиною. Це не спанбонд, це саме агротканина. Бачите, шар снігу над агротканиною, яка чорного кольору, дуже-дуже мало снігу. Сніг все ж таки, незважаючи на морози, але під сонечком він трішки тає. І тут можна ходити навіть взимку, немає таких сугробів. Тому що, ось давайте подивимось, бачите, ну, пару сантиметрів, а скільки снігу ось тут, на грядці, де агротканини чорного кольору нема. Ну, ось такий шар снігу, да? Різниця яка тут немає. Тобто ще один плюс вкривати агротканиною доріжки проміж грядок. Можна взимку спокійно ходити, навіть не треба розчищати. Ну, якщо треба там пройтись чи ще щось. І давайте все ж таки підійдемо до грядки з полуницею. Я вже так дивився трішки, а потім подумав, що треба і вам це показати. Ось спанбонд 30 грамів на метр квадратний, його щільність. Це, ну, середній показник такий. Друзі, якщо вкривати будете спанбондом, обов'язково він повинен бути білого кольору. Чорним спанбондом вкривати полуницю або інші рослини на зиму не треба, не можна. Чорний спанбонд, він не пропускає сонечко, а полуниця — це така рослинка, яка навіть взимку процеси у неї продовжуються, процеси фотосинтезу, процеси розвитку. Бачите, рослинка? Да, частково, можливо, пожовтіли листочки, але інші зберігають зелений колір, тому що процеси життєдіяльності саме у полуниці не завершуються з настанням зими, вона не засинає. Взагалі на вулиці зараз краса, мінус 7-8 градусів, мінус 9 градусів вночі було. Друзі, і ще хочу показати, ну, це відео таке влогове. Тут я хочу деякі моменти, багато моментів розповісти свої спостереження. Ось полікарбонатна теплиця, до речі, саме в неї ми будемо вирощувати всі свої рослини і в наступному сезоні, і я сподіваюся, багато наступних сезонів також будуть пов'язані у нас саме з нею. Так ось, сніг, який останній раз йшов, він товстим шаром спочатку лежав на цій теплиці, а потім самостійно сповз. І ось тут він залишився. Друзі, я так трішки хвилювався, що сніг буде тиснути на полікарбонат ось тут збоку. Але сонечко ще вийшло, повітря в тепличці прогрілось, і оце тепло, воно розтопило сніг проміж полікарбонатом і снігом. Бачите, сніг розтоплений, і така щілина у нас з'явилася. І саме завдяки цієї щілини тиск з полікарбонату зняти майже повністю. Давайте з іншого боку також подивимось, як тут справи. О, тут ще більше. Ще більше. Бачите, сніг, майже оця корка, вона вся відійшла від теплиці. Це дуже добре, і я Не так буду вже хвилюватись. Ми зараз з дачі будемо їхати. Коли ми повернемось, я не можу знати. На жаль, зима – це сама непередбачувана пора року, тому загадувати нічого не можна. Друзі, я хочу наприкінці відео попрохати вас поділитись в коментарях, як у вас справи зі снігом, з температурою, морози, не морози, дощі, можливо, сонечко у вас. І взагалі буде цікаво дізнатись, з яких міст України ви дивитесь мій канал «Наша дача». А можливо і не з України, тому що багато українців зараз розлетілися по всьому світу, але я впевнений, що більшість тих, хто уїхав зараз, все ж таки коли-небудь повернуться додому, чого всім бажаю. На цьому відео завершую. До побачення, до нових зустрічей!